Не знаю, що там кажуть про Париж, але у Кривому Розі точно є місце, де починається не просто зачіска, а настрій. Я відкриваю двері, і мене обіймає не лише Ніна, а й атмосфера, яку вона створила: тепла, щира, жіноча, професійна. І навіть її помічниця Валерія, юна дівчина після училища, приклад того, як Ніна дає шанс і вирощує справжніх майстрів. І так, тут дуже смачна кава. Її руки — це фарба, стиль і здорове волосся. І ще вона вчить, і вчить серйозно. Не просто пройшли курси і розійшлися, а глибоке навчання для тих, хто хоче знати і вміти, а не просто платити. Тож, дівчата, якщо хочете не лише виглядати, а й навчатися, вам точно сюди. Зе Салон на 95-му кварталі, місто Кривий Ріг. Тут можна зробити колір мрії, бровки, манікюр, педикюр і купити якісну продукцію по догляду за волоссям. Бо краса — це не тільки зовні, це те, що починається ще по дорозі до салону, коли йдеш до місця, де тебе чекають, і ти сама собі подобаєшся.